Вітаю всіх! Ми розпочинаємо урок літературного читання. Та сьогодні підведемо підсумок за розділами «Пізнаю мудрість притчі», «Народна казка», «Скарбничка мудрості». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання! А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Сьогодні наш урок буде неочікувано цікавим, адже ми його проведемо у формі гри, яка називається «Що, де та коли». Отже, гра «Що, де, коли». Знову зустрічаємося ми в другому, в дружньому колі, і з нами сьогодні будуть грати цікаві персонажі. Ось на барабані випадає перший сектор. Завдання від жабки. Жаби пересуваються стрибками, але деякі види освоїли й інші методи пересування – ходіння, біг, плавання і навіть політ. Індійська жаба Філітік ціанофлюстік здатна пробігти кілька метрів по поверхні води, виявляється. Завдання від жабки – пізнати притчу за ключовими словами. Перша колоночка – підкова та черешні. Це ключові слова народної притчі. Треба нахилятись. Пригадали. Наступні ключові слова – паркан та цвяхи. Звідки вони? Так, це єврейська народна казка про цвяхи, яку ми читали. І наступні – орел та орлятко. Це притча Леонардо да Вінчі «Справжні друзі». Молодці! З першим завданням впорались добре, я задоволена і жабка також. Тому наш рахунок один нуль на користь знавців. Крутиться наша рулетка, випадає сектор два, і нам пише орел. Орли мають фантастичний зір. Він у шість разів кращий, ніж у людини. Орли вилітають на полювання в денний час. Птиці не заважають сонячні промені, відблиск води. Вони легко можуть розглянути найдрібніші предмети, дрібну живність у траві з висоти пташиного польоту.
Вираз «орлиний зір» заснований на реальних фактах. Ці хижі птахи здатні охоплювати поглядом поверхню в одинадцять кілометрів, розгледіти зайця з висоти понад трьох кілометрів, а кут їхнього периферійного зору периферійного становить двісті сімдесят градусів. Отже, кожне око орла здатне фокусуватись на двох предметах одночасно, в той час як людина тільки на одному може фокусуватись. Орлині очі заплющуються двома повіками – прозорою і непрозорою. Перша захищає його очі від вітру, а друга дає змогу птахам спати. І з поданих прислів'їв треба знайти те, що відповідає змісту української народної казки «Кам'яний горішок». Перше прислів'я «Хочеш їсти – калачі, не сиди на печі». Буде підходити до нашої казки «Кам'яний горішок»? Ні, на жаль, таке прислів'я не підходить до цієї казки. Наступне «Хочеш собі добра, не роби нікому зла». Також не розповідалось про добро та зло, тому також це прислів'я зайве. Хто працює, не дрімає, тому доля помагає. Так, дійсно, це прислів'я підходить до казки «Кам'яний горішок», вже працьовитий молодший син через великі зусилля досяг успіху. Наступне прислів'я «Хотів зробити спішно, а вийшло смішно». Підходитиме до казочки? Звичайно, ні. Також його вилучаємо. І останнє. Золото пізнається в воді, а людина в труді. Отже, таке прислів'я також може підходити до казки «Кам'яний горішок», так як також говориться про працю людини, яка трудиться і тоді може дістати багато благ для себе тільки через працю і працьовитість. Молодці! Отже, що означають ці прислів'я, поясніть. Та чого вони нас навчають? Отже, і це завдання виявилось вам під силу. Рахунок два нуль на користь знавців. Ми барабан і сектор три випадає. Хто ж нам надіслав листа? Так, це лев. У природі леви дуже ліниві. Ситий лев зніметься з місця тільки в разі небезпеки, або щоб перебратися в тінь. Леви ніколи не жують м'ясо, ковтаючи його великими шматками. Зуби вони використовують лише для розривання здобичі на частини. Так, нам пише І він дуже хоче перемогти, тому завдання намагався дібрати складні. Послухайте уривок і скажіть, як називається притча, про яку він пише? Не забувай про силу думки і слова, думай лише про хороше. Завжди вір у себе і свої сили. Ти зможеш. І відповідь наша – це так, про народну притчу «Сила слова». Поясніть значення кожної поради. Не забувай про силу думки і слова. Думай лише про хороше. Завжди вір у свої сили. Так, коли ми себе позитивно налаштуємо та думати будемо тільки про позитивні гарні речі, то тільки їх і будемо бачити і отримувати гарні результати. Тому треба вірити в себе, і тоді неодмінно успіх прийде до вас. Діти, ви просто молодці! Левові не вдалося вас заплутати, тому наш рахунок три нуль на користь знавців. Але спочатку відпочинемо.
Вже граємо далі. Випадає сектор чотири, і з нами хоче пограти мишка. Чомусь усі звикли вважати, що миші обожнюють сир. Та, чесно кажучи, він не спонукає гризунів такого великого захоплення. Найкращим же кормом для пухнастих звірят є зерно, шоколад, масло тощо. А міф про неймовірну любов до сиру виник, мабуть, через те, що раніше господині залишали його в доступних місцях на кухні чи в коморі, тож і ласували ним миші, не залишатися ж голодними. Листа від мишки. Доброго дня, гравці! Що, де, коли? Мені дуже хочеться перемогти. Усім довести, що я також спритна та сильна не тільки кігтями та зубками, а й розумом. Отже, увага, завдання. З якої казки ці рядки? Він думав про життя дівчини, а не тільки про те, щоб швидше її побачити, і не про те, щоб швидше опинитися біля неї. І це казка корейська народна казка «Чий дарунок найкращий?» Правильно, діти. Чого навчає нас ця казка? Молодці! Ви виконали і це завдання. Ви заслуговуєте. Рухаємось далі до наступного. Сектор номер п'ять. Гра триває. І з нами грає мудра тітонька сова, вчителька лісових звірят. Що вона за дивна птиця? Світла денного боїться, дзьоб гачком, великі очі, і не спиться їй щоночі. Ху-гу-гу, кричить співа. Відгадайте, хто? Правильно, діти, це сова. Отже, далі розглянемо ілюстрації Анастасії Стефарук. На сторінці п'ятдесят шість вашого підручника ви можете їх знайти, на яких зображено українські народні прислів'я. Прочитайте, які прислів'я проілюструвала художниця. Ось перший малюнок у вас є на екрані, і тут проілюструвала художниця прислів'я. Читаємо. Буває, що й корова літає. Як ви розумієте таке прислів'я?
Так, іноді хтось хоче приукр... змалювати дуже яскраві якісь події і трішки додати несправедливих або неправильних фактів у свою розповідь. Тому, змальовуючи, прикрашаючи так свою розповідь, <laughs> можна уявити, що і корова літає, такі небилиці складає, так? Поруч ви бачите в підручнику наступний малюночок. Прочитайте друге прислів'я, яке і проілюструвала художниця. Гладкий кіт мишей не ловить. Як ви його розумієте? Так, той, хто нагодований, ледачий, не знав горя та біди, він не захоче нічого робити. Так? Так само і цей кіт. Якщо він ситий, то він мишей ловити не буде. Якщо людина не вміє співчувати та не, не розуміє горя слабкіших, то й не зможе допомогти їм і співчувати. Отже, команда знавців добре впоралася з завданнями. Ми далі рухаємось шостого сектора, останнього. І тут проект. Вам необхідно створити малюнок до українського народного прислів'я чи приказки. За зразком, як це робила Анастасія Стефарук. Отже, як працювати над проектом? Оберіть прислів'я чи приказку, яке ви будете ілюструвати. Його можете знайти в різних джерелах, книжках, так, як в бібліотеці взяти, або ж в інтернеті за допомогою такого ресурсу, або ж запитати у батьків, вони вам підкажуть якусь приказку українську народну. Продумайте, як найкраще зобразити зміст вашого прислів'я. Що ви зобразите на малюнку вашому? Виконайте свою роботу, тобто намалюйте малюнок і, звичайно, презентуйте свою роботу мені. Отже, ви можете приступати до своєї роботи, поклавши відео на паузу. Ну і результат ваших проєктів чекатиму у фотозвіті. З задоволенням подивлюсь на ваші роботи. І підведемо підсумки нашої роботи. Оцініть свою роботу на уроці за допомогою фразеологізмів. Інформацію зарубали на носі. Так чи ні? Ох, і заварили ми сьогодні кашу. Так чи ні? Не урок, а камінь спотикання. Можливо, ні. Час кинутий на вітер. Оберіть цеглинку. Так працював, що думав, з себе вискочу.
І хочу поділитись знаннями, що ж руки сверблять. Ну а я вам дякую за урок, чекатиму ваших результатів проєктних робіт і до нових зустрічей!